Є зараз питання тарифів, ще важливе, теж хотів би його обговорити, тому що ви в зоні відповідальності Полтава Теплоенерго. Тарифи зросли на п'ятдесят-п'ятдесят два відсотки. Це відповідь тим, що розказували, що в Кременчуці найвищі тарифи на тепло. Зараз прийшло підприємство Полтавське, застосувало тариф полтавський, який виявився в півтора рази вищим, ніж то, що ми платили раніше. Ну це відповідь на питання, де ж були найвищі тарифи все-таки. Тому зараз ми прийняли на сесії звернення до Кабінету міністрів і Міністерства розвитку регіонів нашого, яке, скажімо так, врегульовує ці процеси, і попросили їх підтримати нашого президента Володимира Зеленського, який сказав, що тариф в дві тисячі двадцять другому році не зростає ні на тепло, ні на воду, ні на електроенергію для населення, що тарифи заморожені. Тому що в нас є відповідь, підписана замміністра, що ми маємо на цій території, де навіть працює Полтава Теплоенерго, застосовувати тариф, який діяв на двадцять четверте нуль другого. Але Полтава Теплоенерго, вони живуть своїм розумом, свої в них юристи, свої бачення, і вони застосували свій підвищений тариф. Ми все це зафіксували, листи підготували, сесія проголосувала одноголосно про звернення і до президента, і до всіх контролюючих органів, і чекаємо відповідної реакції. Тому поки що от у нас є в платіжках ці цифри, ми визначаємось, як ми платимо, чи не платимо, чи коли ми платимо, тому що зарплати не вистачить, щоб виплачувати ці нові тарифи полтавські. І потім, коли нам буде відповідь з Києва, як чинити і що робити з цими новими полтавськими тарифами, ми з вами будемо спілкуватися і цю інформацію донесемо. Все, які питання ще?
Так можна не платити поки за квартиру, ждати поки
Ні, ну от мене записує, записує журналіст Булашева, цей Живаго журналіст.
ждати поки.
Я не буду вам відповідати на це питання.
Виталий Алексеевич заплатит, у него зарплата сто пятьдесят тысяч гривен, а у вас копейки.
Олег.